Ти добре підготувався до сьогоднішньої битви. Твої навушники Bloody Naraka ніщо у порівнянні з мишкою Bloody Naraka. Ти ще не знаєш всього. О ні, це ж килимок Bloody Naraka, цього не може бути. Ще й як може. Я не хотів цього робити, але, здається, саме час для таємної зброї. Клавіатура Bloody Naraka, я думав, їх немає в Україні. Це був неочікуваний хід. Здається, сьогодні тут зібрані усі артефакти з комплекту Bloody Naraka. Ця битва стане легендою. Bloody Naraka тепер в Україні. Вітаю вас на каналі E D G Group. Показник актуальності бренду – це постійний розвиток технологічності та продуктивності його товарів. Нині мова йтиме про A four Tech Bloody. До вашої уваги перша механічна клавіатура з можливістю гарячої заміни перемикачів з стилізованого геймерського сетапу Naraka S дев'яносто вісім. Якщо описати клавіатуру одним словом, то цим словом буде велична. Серйозно, настільки монументального, естетичного, монолітного, лаконічного, спокійного та водночас сердитого злитка клавіатурної потужності ви безумовно або взагалі ніколи не бачили, або бачите не так часто, як хотілося б. Гарантую, після того, як ви розпакуєте S дев'яносто вісім та поставите її на стіл, ви деякий час будете сидіти й просто милуватися тою органічністю, з якою ця крихітка вписується у ваш робочий простір. S дев'яносто вісім – це частина ігрового комплекту Bloody Naraka, що складається з власне клавіатури, миші, килимка та гарнітури. Дизайн присвячений популярній комп'ютерній грі Naraka: Bladepoint, натхненна східними бойовими мистецтвами, що власне й диктує стиль візуального оформлення гри. Біло-червоні кольори з чорними елементами, такі зображення нагадують скоріше пергамент з дивовижними візерунками, нанесеними давніми майстрами за допомогою туші. Тому навіть поза контекстом, якщо ви не є фанатом Naraka Bladepoint або прихильником азійської культури, цей сетап припаде вам до душі, тому що він виглядає об'єктивно вишукано. Bloody S дев'яносто вісім – це механічна клавіатура з червоними B L M S перемикачами з плавним та лінійним ходом. Про B L M S ми детальніше розповідали в огляді на клавіатуру S п'ятсот десять N.
S дев'яносто вісім досить компактних габаритів, але по суті виконує функції повнорозмірної клавіатури. Така магія стала можливою завдяки грамотному розташуванню розкладки та клавішам з подвійним функціоналом. Вдалі конструкторські рішення економлять вам цілих двадцять відсотків простору на робочому столі в порівнянні з класичними клавіатурами. При цьому функціонал зовсім не страждає. S дев'яносто вісім має незвично високий профіль. Загалом пристрій виглядає надзвичайно масивно та впевнено. Подібна габаритність спричинена багатошаровою конструкцією клавіатури з силіконовими пластинами, яка, зокрема, покликана усунути люфти й торохтіння, значно знизити гучність друку. Така помпезність стосується не лише візуалу, а й фактичної ваги. Попри свої розміри, клавіатура важить близько восьмисот тридцяти грамів, що позитивно впливає на фіксацію клавіатури на робочій поверхні. Покращують зчеплення також і силіконові накладки, традиційно з чотирьох кутів. До речі, на дні S дев'яносто вісім ховається одна з багатьох її конструкційних особливостей. Горішні ніжки тут мають два рівні налаштування, тобто клавіатура здатна приймати до трьох кутів нахилу відповідно до потреб користувача. Виглядає ергономічно і доречно. Цікаво, що кожен крок ніжок також має прогумовані накладки, тож пристрій завжди зберігатиме стійкість і непорушність на вашому столі, який би кут нахилу ви не обрали. Клавіатура закритого типу. Клавіші посаджені досить глибоко, тому аби зняти кейкап, вам доведеться скористатись практичним пулером. Він також здобув певний апгрейд у порівнянні з традиційними пулерами попередніх моделей від Bloody. Один кінець для кейкапів, інший для перемикачів. Працювати ним одне задоволення. Поставляється у комплекті з клавіатурою. До комплекту, окрім нього, увійшло дванадцять додаткових червоних перемикачів B L M S, інформативний короткий посібник користувача, знімний кабель Type-C і прозорий пластиковий кавер для безпечного транспортування моделі у коробці. Продукт використовує два види кейкапів. Мова йде про матеріал. Ігрові клавіші двадцять п'ять штук виконані з P B T пластику. Він цупкіший за решту кейкапів, має виразнішу текстуру для кращих тактильних відчуттів та контролю при інтенсивних сесіях. Цей матеріал слугуватиме запорукою довговічності та зносостійкості. Нанесення лазерне, символи не зітруться. Загалом стандартна функція для геймерської клавіатури, яка себе поважає. Червоні механічні перемикачі B L M S мають гарантований ресурс служби в п'ятдесят мільйонів натискань, а якщо вам раптом не вистачить, маєте комплект аналогічних запасних. Лінійний та плавний хід з сильним та пружним зворотним відгуком. Точка спрацьовування близько двох міліметрів. Укупі з багатошаровою будовою самого пристрою ви отримуєте надзвичайно комфортний і, що важливо, тихий друк без зайвих відзвуків. Тут уперше маємо справу з гарячою заміною перемикачів. Є змога встановити триконтактні або п'ятиконтактні перемикачі. Мало не забув.
Пані та панове, U S B Type-C кабель дротової клавіатури Naraka S дев'яносто вісім. Вперше в Україні. І як же це круто! Формально кабель вашої клави може бути будь-якої довжини, адже працює вона не лише з комплектним кабелем, а й з будь-яким Type-C інтерфейсом. Причому це може бути як Type-A на Type-C, так і Type-C на Type-C, що стане відмінним виходом із ситуації, коли вам бракує класичних U S B A портів. Ну і безумовно, транспортувати S дев'яносто вісім стає зручніше, бо пакувати ті кабелі одна морока. Родзинкою цього кексу стає трьохпозиційне прокладання кабелю. Зручна система дозволяє прокладати кабель у будь-якому напрямі, в сторони та традиційно вгору. З такою приємною опцією ваше робоче місце буде ще більше персоналізованим та охайним. S дев'яносто вісім має десять ефектів R G B підсвічування за замовчуванням, функціональні клавіші, сім режимів макросів та клавіші перемикання між ними. Як користуватися навігаційними клавішами детально демонструється у посібнику користувача. Більш гнучке налаштування підсвічування, керування режимами та макросами налаштовується в фірмовому програмному забезпеченні. Клавіатура має чотири мегабайти вбудованої пам'яті, а це означає, що ви можете налаштувати пристрій під себе одного разу і налаштування зберігатимуться навіть при використанні на іншому П К. W дев'яносто п'ять давно відома користувачам України. У контексті ігрового сетапа миша отримала нове відповідне візуальне оформлення. Її форма з анатомічною точністю повторює положення руки. Тому можна сміливо заявити, що конкурентів цієї моделі в очах поціновувачів долонного хвату буде знайти досить складно. Якщо коротко, то ця миша апогей авторських технологічних досягнень компанії A чотири Tech. Тут присутня і стара добра клавіша подвійного кліку, і металеві ніжки X-Glide, і підтримка фірмового програмного забезпечення з культовими режимами стрільби, забезпечена можливість автономного перемикання частоти опитування та висоти відриву, неймовірне R G B підсвічування ключових елементів конструкції гризуна також на місці. Якість збірки, продуктивність, стиль. Чудовий варіант для комфортного домашнього геймінгу. Що за миша без килимка, без перебільшення мистецьке полотно, яке дбатиме про комфорт та точність відстеження. Прогумована ребриста поверхня для зчеплення, гладенька поверхня для плавності рухів та прошиті краї. Бінго! Ще й чистити легко. Бойовий шолом комплекту Naraka представлений моделлю G п'ятсот сімдесят п'ять, добре знайомий українцям за класичними колірними варіаціями та версією сетапа Bloody Punk. Інноваційна технологія фіксації Flying Wing виключає традиційне наголів'я та передбачає вільну посадку на голову користувача. Вона самостійно підлаштовується під анатомічні особливості без зайвого тиску і надійно тримається. Мікрофон тут знімний, що урізноманітнює можливості експлуатації. На кабелі розташовано практичний пульт керування, інтерфейс підключення U S B, славнозвісний об'ємний сім і один звук також на місці. Поєднання футуристичних форм та фольклорних мотивів вдало доповнює R G B підсвічування.
Bloody Naraka – це сетап для осіб, що цінують естетику так само високо, як і функціональність. Ці пристрої, об'єднані стилістикою одноіменної гри, дійсно урізноманітнять ваше робоче місце, зроблять його візуально багатшим та прикрасять буденність. S дев'яносто вісім стала логічним продовженням розвитку B L M S механіки і є дебютом системи гарячої заміни перемикачів бренду в Україні. Як на мене, старт видався надзвичайно потужний. Добротна збірка, різноманіття якісних матеріалів, комфорт при використанні та продуманість конструкції не залишать байдужими навіть найсуворішого скептика. Клавіатура має високий потенціал для подальшої кастомізації та експериментів. Ну а W дев'яносто п'ять і G п'ятсот сімдесят п'ять і самі по собі є досить потужними бойовими одиницями. Проте об'єднані ідейно в один ігровий набір, ці пристрої чудово доповнюють один одного. Така вибухова комбінація зроблять ваш геймінг не лише ефективним, а й буквально прекрасним з мистецької точки зору. Традиційно ми проведемо розіграш серед наших підписників, у якому переможець зможе обрати свій подарунок з комплекту Naraka – клавіатура, миша з килимком або навушники. Для участі, як завжди, потрібно заповнити анкету та підписатися на наші соцмережі. Головне питання розіграшу – скільки додаткових перемикачів поставляється у комплекті з клавіатурою S дев'яносто вісім. Детальніше про умови розіграшу читайте в описі під відео. Успіхів!
Я нагадую, що ви були на каналі E D G Group, де вам демонстрували якість, досвід та інновації.